Свобода та її значення у житті людини. На таку тему у Коломийському педагогічному інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулася театралізована виховна година. Організувала захід група третьокурсників під керівництвом куратора Оксани Гальчук. Відвідала захід і Мар'яна Мацьків.
Відкрита театралізована виховна година у педагогічному інституті розпочалася з короткої презентації теми. Наступний крок – відеотрансляція рок-опери «Біла ворона» у постановці театральної компанії «Бенюк Хостікоєв». Як розповідає організатор дійства, викладач інституту, куратор третього курсу студентів-фізкультурників Оксана Гальчук, такий оригінальний підхід до традиційної виховної години має позитивний вплив на студентів.
Це є модерне мистецтво, це є дуже глибоке філософське бачення і тлумачення історичних подій, які давним-давно відбулися і які є дуже актуальними на сьогоднішній час. Метою цієї виховної години є формування гідності молодих людей, формування такого фундаментального почуття в них через усвідомлення внутрішньої свободи.
Долучилися до дійства і студенти Коломийського педагогічного коледжу. Викладач навчального закладу Ірина Грушецька прийшла в інститут разом зі своєю групою другокурсників.
Я привела сьогодні дітей на це дійство, яке має відбутися, і я дуже вдячна, що нас запросили. У нас вже така співпраця існує. Наші дирекції працюють спільно, бо ми є членами однієї ланки Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Думаю, що така спільна робота тільки на благо наших двох закладів навчальних.
Цим театралізованим заходом у педагогічному інституті започаткували цілий цикл виховних годин. Їх проводитимуть щомісяця. Головна ціль – застосування творчого підходу для усвідомлення життєвих цінностей у житті молодих людей, каже заступник директора інституту Галина Микитюк.
Якщо говорити про виховну роботу в нашому інституті, то вона вже десь стає такою традиційною, і з року в рік ми шукаємо нові форми, нові методи для того, щоб якось звернути увагу студентів от на такі поняття моральні, які десь зараз вже трішки пропадають. Питання свободи, яке ми будемо сьогодні розглядати, воно якраз і є тим моментом сьогодні таким актуальним, гарячим, животрепещущим, яким треба виховувати наших студентів.
Після перегляду вистави «Біла ворона» відбулось обговорення побаченого. Присутні ділилися враженнями і висловлювали свою точку зору з приводу свободи та її значення у житті людини.